Вітаю. Мабуть, знайома ситуація. Шукаєш щось типу Baldur's Gate download, а пошуковик видає щось не те. Окремо про Baldur, окремо про Gate. Як взагалі навчити систему, що Baldur's Gate – це ж назва гри, що це одне ціле?
Так, це класична проблема була.
От сьогодні ми якраз про це і поговоримо. Зазирнемо у старий, але цікавий патент США номер 7,249,121 B1, поданий ще, уявіть собі, у 2000 році розробниками з Google.
Ага, це той самий від Бхарата, Гемавата та Хьолцле про семантичні одиниці.
Саме він. Патент описує, як ідентифікувати ці семантичні одиниці в пошукових запитах. І наша мета сьогодні – зрозуміти, як цей ранній підхід допоміг пошуку, ну, стати трохи розумнішим, перейти від просто слів до фраз зі значенням. Спробуємо розібратися, як вони намагались вловити, що ж користувач мав на увазі.
Гаразд.
Отже, проблема була в чому? Пошуковики тоді бачили запит просто як мішок слів «Baldur's Gate Download» окремо.
І це, звісно, часто давало нерелевантні результати. Ну, бо система не розуміла зв'язку між словами.
Так. І хоча були спроби якось заздалегідь визначати фрази, аналізуючи там тексти сайтів чи журнали запитів.
Але це було, ну, м'яко кажучи, неефективно. Обчислювально складно, статистика для рідкісних слів погана і, головне, часто ігнорувався контекст самого запиту.
О, так, контекст. У патенті ж був гарний приклад.
Ага, пам'ятаю. Country Western MP3 порівняно з Leaving the Old Country Western Migration.
Точно.
Слова country та western поруч в обох випадках, але тільки в першому це дійсно значуща фраза country western, як жанр музики. А в другому це просто слова поруч, частина іншої думки. От як це розрізнити без контексту?
То як же Google запропонував це вирішувати у цьому патенті?
А ось тут, власне, найцікавіше. Замість того, щоб аналізувати мільйони текстів заздалегідь, вони запропонували використовувати самі результати пошуку. Ті, що система видає на конкретний запит.
Зачекайте. Тобто дивитися на відповіді, щоб краще зрозуміти запитання.
Саме так. Ідея в тому, щоб знайти ці семантичні одиниці, багатослівні фрази, як от Baldur's Gate, які мають цілісне значення саме в контексті цього пошуку, дивлячись на топ результатів.
Це досить елегантно для 2000 року. Ну добре, а як це технічно напрацьовано?
Ну, дивіться. Процес приблизно такий. Система отримує запит, наприклад, той самий Leaving the Old Country Western Migration.
Угу.
Генерує початковий список результатів, ну, просто на основі окремих слів.
Потім відбирає найкращі з них, так званий топ-K, скажімо, перші 30 документів.
Гаразд, маємо топ-30 сторінок, які начебто релевантні. Що далі?
А далі запит розбивається на всі можливі послідовні шматочки слів, тобто Leaving the Old, the Old, Old Country, Country Western, Western Migration і так далі. Всі підрядки.
Ага, всі можливі фрази.
І для кожної такої потенційної фрази, яку назвемо S, обчислюється показник FRAC. Це, по суті, просто частка документів з нашого топ-K, де ця фраза S зустрічається.
Тобто, якщо Old Country є в 10 документах з 30, то FRAC для неї буде 10 тридцятих чи 0,33.
Точно. Ніби топ-документи голосують своїм змістом за те, які комбінації слів у запиті є важливими фразами.
Цікавий підхід. Але ж, мабуть, не всі такі підрядки ставали семантичними одиницями.
Звісно, ні, були критерії відбору. По-перше, цей показник FRAC мав бути вищим за певний поріг. У патенті згадується, наприклад, 0,25.
Тобто фраза мала зустрічатися хоча б у чверті топ-документів.
Так. По-друге, працював принцип «довша фраза перемагає». Якщо, скажімо, «the old country» пройшла поріг, то коротші фрази всередині неї, як «the old» чи «old country», вже не розглядалися як окремі одиниці. Пріоритет довшим, більш специфічним фразам.
Логічно. А якщо фрази перетиналися, як у прикладі The Old Country і Country Western?
Якщо такі фрази, що пройшли поріг, перетинаються, то обиралася та, у якої показник RFACS був вищим, тобто та, яка частіше зустрічалася у топ-результатах. У нашому прикладі, можливо, система б вибрала The Old Country і Western Migration як дві окремі семантичні одиниці для цього запиту.
А чи враховували вони, наприклад, позицію документа в топі? Чи документ на першому місці важливіший за документ на 30-му?
Так, про це теж згадується. Патент передбачав можливість зважувати знаходження фрази залежно від рангу документу. Тобто знахідка у документі номер 1 могла дати більший внесок у FRAX Шокі, ніж знахідка у документі номер 20. Це робило оцінку ще чутливішою до реальної релевантності.
Зрозуміло. Тобто не просто факт наявності, а й те, наскільки авторитетний документ підтверджує цю фразу.
Саме так.
Отже, підсумуймо. Що це все давало на практиці? Якщо система визначала Baldur's Gate як одну семантичну одиницю?
То вона могла значно підвищити рейтинг сторінок, де є саме ця точна фраза, розуміючи, що користувач шукає саме гру. Або, наприклад, запропонувати пов'язані запити типу Baldur's Gate Reviews, бо система тепер знає, що Baldur's Gate – це сутність.
Тобто це був такий собі крок до розуміння наміру користувача, а не просто механічного пошуку окремих слів.
Так, це була спроба зрозуміти, що користувач насправді хотів знайти, використовуючи контекст самої пошукової видачі.
Це відхід від чисто статистичних статичних методів до аналізу, який адаптується під кожен конкретний запит.
Дуже цікаво, ймовірно, ця робота, хоч і зроблена ще у 2000 році, заклала якісь основи для того, як пошуковики працюють сьогодні. Адже сучасний пошук значно краще розуміє контекст.
Безумовно, якісь елементи цього підходу, можливо, в трансформованому вигляді, могли вплинути на подальший розвиток. Використання зворотнього зв'язку від результатів для покращення розуміння запиту – це досить потужна ідея.
Так.
І це, знаєте, піднімає таке питання, як цей принцип використання контексту для визначення значення міг еволюціонувати? Чи бачимо ми його відлуння, скажімо, в сучасних великих мовних моделях, які теж сильно покладаються на контекст?
Гарне питання.
Або ж, якщо подивитись з іншого боку, цьому патенту вже понад 20 років. Технології пішли далеко вперед. Але які фундаментальні виклики в розумінні справжніх намірів людини під час пошуку, можливо, досі залишаються невирішеними, попри всей прогрес? От над цим варто подумати.